Метеорологія – це не просто робота, професія, це справжнє покликання, зазначають фахівці. Адже мало кому доводиться чути стільки нарікань за свою щоденну працю і водночас боротися з такими могутніми силами природи, в тому числі і руйнівними. Щоб підтримати честь професії, ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році двадцять третє березня було визнано Всесвітнім метеорологічним днем. Девізом цьогорічного свята, яке до того ж збігається з п'ятдесятирічним ювілеєм Всесвітньої служби погоди, є наступний – спостереження за погодою задля захисту життя і майна. Це відображає тенденцію до збільшення впливу екстремальних явищ, яка спостерігається на планеті протягом останніх десятиліть.
За даними В М О, близько дев'яноста відсотків усіх природних стихійних лих, від яких е, потерпає людство, мають саме гідрометеорологічне походження. За оцінками провідних страхових компаній, е, сучасний економічний збиток від стихійних лих у вісім разів більше, ніж у шістдесяті роки минулого століття. Дані В М О свідчать про те, що за останні тридцять років стихійні лиха гідрометеорологічного характеру забрали життя понад двох мільйонів людей.
Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології є маленькою частинкою Всесвітньої метеорологічної служби, однак його фахівці виконують ту роботу, яка необхідна для підтримання цієї мережі. Завдяки географічному розташуванню територія нашої області є відносно спокійною з точки зору руйнівних природних явищ. А от прогнозування погоди завдяки регулярній фіксації показників з мережі станцій спостереження – це та робота, яка є спільною для метеорологів як нашого регіону, так і світу в цілому. Щоправда, отримані прогнози пересічним громадянам подобаються не завжди. От і у найближчі вихідні мешканці області потерпатимуть від опадів, в тому числі і у вигляді снігу, та доволі низьких температур.
Осадки у нас пройдут опять преимущественно в виде дождя, но завтра к вечеру опять же эти осадки могут уже перейти в мокрый снег и снег. И поскольку дальше уже ожидается довольно существенное понижение температуры ночью, что ну, от трёх градусов мороза до двух тепла, и днем ну, тоже около нуля, скажем, будут температуры, то, скорее всего, у нас может даже на короткое время и снежный покров опять образоваться.
З одного боку, таке погіршення погоди триватиме лише декілька днів, але водночас і стабільної, теплої та сухої весняної погоди, за словами синоптиків, до кінця березня очікувати не варто. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.